А ми приїхали до діда в гості, і дід підкрутив нам опалення десь так до градусів 25. І знаєте що? Хлопці цілу ніч крутилися, носи перестали дихати, тому що в нас в спальні 18, і вони привикли до холоду. І оце перша ніч, коли вони поспали не дуже добре. Звісно, ми відкоригували, скрутили опалення. Я знаю, що дід хотів як краще, але дід по своїх відчуттях керувався. Ось, і вже другу ніч хлопці спали нормально цілу ніч, не крутилися і навіть з ковдри не визирали, тому що було реально холодно і відкрите вікно. Це я до того, що якщо ваші діти живуть в жарких, сухих приміщеннях постійно, то це основна і ключова проблема, чому вони довго кашляють, в них соплі, які засихають, і куча ускладнень. Тому візьміть собі це до озброєння. Я вже на власних дітях неодноразово протестував, що як тільки ми їдемо кудись, де жарко, вони перестають дихати носом. Даша, забери.
Другу забери.
Так, один чоловік уже випав з кадру, а ми продовжуємо з Одіссеєм. Так що, знайте, що мікроклімат для дітей дуже важливий. 18-20, вікно на провітрювання, зволожувач, і тоді у вас носики будуть дихати добре. Що ти там побачив? Дум-брум-дум-брум-брум. Брум-брум-брум-брум.
Мама, мама.
Мама там.